На неї пішов капітально.
Ей, як це називає?
Гоу, гоу, тр, тр.
Що пустим ще раз?
Ну, можна ще раз.
А?
Можна ще раз. Гоу, тр. Тр, тр, гніда. Проженіть його туди. Гоу, Алик, гоу.
Він тут на траві ліпше стояв.
Ну. Там дуже...
А вона, вона не бризкає, то там пісеню бризкає, Руслан. Сичов бризкає.
Гоу.
От. Вони будуть родичі.
Гоу, тр.
То є п'ятдесят процентів всієї породи, що у нього.
Так, мать однаково.
Так.
Ну.
О!
Так, так, під колір вони.
Так.
Її вже трохи сонце випалило. Вже було на дворі. Що, Алан?
Ейся, чуєш? Перестала кривати. <laughs> Замітив?
Я її путу натерло.
Трошки натягнуло.
Натягнула ногу на путі.
Надавило.
Та. Гоу.
Так, ще хочеш. Ромку як пускали, та й збоку вже вилітало хвостами.
Та.
Так.
А той має тільки одну кобилу, чоловік, та? Той, що Ромко привозив, тільки одну.
Так.
О!
Маєш такі.
Ще має якийсь?
Так, він казав, я ми до вас будемо клієнти.
Тр. Гоу. Алане! Алан!
Але я з неї.
Ну.
Може буде, знає гра.
А, буде, кажеш?
Та буде, пустим через день.
Я думаю, що буде.
Ну, наш би то витягав.
Так. Я дивився, що з неї так селяє. Що з того? Ангель тепер хватає. Ну то первістка.
А вона тут буде, то що тут вигнати, попробувати її?
Так. Ей, яка стала шустра.
Помогти вам її потримати?
Шустра стала. Я годину до стайні, Андрійко.
Ну, а що буде стояв? Так.
Є. Я зараз води прийду, принесу ливку і все.
Зараз йдемо. Зараз запнемо.
О!
Оу.
О!
А мама така була повільна, як лупа настояща, що вбив, то в'їхав.
Кров є кров. Має другу кров. Має Буцефалу.
Ну. По ньому всі такі бистрі.
О! О!
Ти дивись, як вона віджила.
О!
Така лошиця на шістсот кілограм твердо має.
О! Скільки?
шістсот має твердо. То все так воно може здавати на відео, але там десь об'єму є два п'ятнадцять.
Вони ще ванну приймають душ.
Ой, трохи поспинити, та й не переживає. Я вважаю, на тебе скочить.
О, тр, тр. О.
О!
Опа! Так. Опа! Коли вони понеділок.
О, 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 о.
Видиш, як була лошиця, то як тато змів, не мала такої форми зада. Тепер зробила форми файні.
Це
Не, Андрійко?
Стає старша.
широка лошиця.
Тррр, о!
У, у, Катерина.
Вже.
У.
Та їй якраз, на її вік гарна.
О!
Вона якраз, тепер якраз добре в три роки.
О! Ти, мала, ти.
О.
Ти.
Кажу, тато в'язав і хвіст, каже, ні. То я перший, котрий хвіст зав'язав.
<laughs> Ну. Вона ще не мала.
От пішов в руку файно. Так пішов, що зліз з неї, що нічого не витягнув за собою.
Вона стояла добре, так як стоїть кобила.
Воно так стоїть, як мають ці коні, коли ся кобила палить. О, так.
І якби його навіть от пустив, він би скакав по ній, то в себе пішов би.
Вона би навіть не.
А так як ми у нашу чорну теж так чекали, поки.
Так.
Поки не розпалиться добре.
Ну. А я пригнав, вона сталася, розкричала, стоїть таке зелене, знаєш, як піде пісятина така зеленувата.
Та, а що то в'язати?
А ми туди з татом, що там, вона скакала на дві ноги.
Та вона що?
Ще що стало?
Видиш, що ще я не знаю, що таке, а ще не було бумаги повністю.
І такі от коники тут познімаю, що чорну нашу.
Ну, Бог добрий, думаю, то буде все добре, повинно.
Тут є десь має бути, або ще наша чорна. Наша чорна вже сьогодні била за ним. <clears throat> Оу. От наша чорна. Хто писав волосоїд, от дивіться, з хвостиком, з гривою. На ніч йде до стайні, так що мала би де чухатися. Міні-рубін. Міні-рубін, що скажеш? Джерсі. Я її назвав Джерсі. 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 Що ти, Джерсі, скажеш нам? Чого? От така в нас трохи робота. Готуємося до сезону кошення. Трохи лагодимо техніку. Біля хати в основному паровки і ремонт техніки. Ми вже все посіяли. Далі тільки косити. Джерсі! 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 От така от наша чорна кобра! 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 Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, телефонуйте, жеребець на паровку. Все буде Україна. До зустрічі. Джерсі, помахай всім папа. А, Джерсі? Джерсі! Міні Рубін.